Коли ремонтуватимуть дороги області?
Ремонти, капітальні ремонти на сьогоднішній день зупинені і не фінансуються.
сто двадцять людей отримали ваучери для оплати навчання.
Ваучер можуть отримати як і переселенці за відсутності підходящої роботи, та інваліди, та інші категорії, які визначені порядком щодо видачі ваучерів.
Житомирський художник створює портрети захисників України та картини про війну.
Це Борис Харчук, Герой України.
Погана дорога, що я можу сказати. І все, розбита дорога за Черніхою вся.
Всю маршрутку розриває.
Микола Сергієнко та Віталій Кучер – водії рейсових автобусів, які щодня возять пасажирів у північні райони області. Микола каже, що із всього маршруту ділянка дороги через селище Черняхів найгірша, адже з початком весни ями на дорозі збільшились.
Там вони збільшились, як стояв блокпост. Почали об'їжджати з камнями, порозтягували, порозбивали.
Особливо мост за Черняховом. Невозможно вообще проїхати.
Пробка, якщо що, грузові йдуть, то пробка стоїть аж до Рудена. Хоч подсипати чим-небудь, що кирпичами <laughs> битими.
Сергій Семенов каже, що їздить цим маршрутом до Овруча декілька разів на рік. За його словами, останні сорок років дорога через Черняхів у поганому стані.
Так як було, так і осталося. Що там? Одні ями, що там, господі. Там підприємств багато дуже, там добувають граніт, щебінь, і от вантажівки їздять, і така дорога. Не перспективний напрямок плюс. Тому і такий стан, нема діла до того. Більш такі дороги центральні, то більш-менш слідкують, а чуть в сторону все.
Деякі пасажири просять дорогою зупинитися, тому що від дороги стає погано, каже водій Олександр, який їздить маршрутом Житомир-Попільня.
Так само і пасажири всі недовольні, тому що це ж і трусить, і це, а деякі люди їздять в лікарню, з лікарні, і це ж їм теж сказується дуже на те, що немає дороги.
Дуже погана дорога, дуже. Отако яма на ямі, ями на ямі. Це ужас один. Не хочеться навіть і їхати. А машину тим більше не їздимо, бо їхали, колесо відпало раз.
Та на гемодіаліз їздимо з дідом два рази в тиждень треба возити. Як оце за сто кілометрів приїхати мені з цим дідом два рази стільки грошей тринькою на, на маршрутку, щоб віддати.
З початком повномасштабної війни плани щодо ремонту доріг у Житомирській області призупинені, каже Юрій Ходаковський, заступник начальника служби відновлення і розвитку інфраструктури у Житомирській області.
Поточні ремонти, капітальні ремонти на сьогоднішній день зупинені і не фінансуються.
Тому що на сьогоднішній момент основна доля бюджету, ми всі це прекрасно знаємо, вони спрямовуються на оборону нашої країни. І тому ми працюємо тільки в межах фінансування експлуатаційного утримання. І в нас є визначені коридори в області, так звані гуманітарні коридори, якими йдуть вантажі, будемо говорити, з заходу на схід і вертаються з сходу на захід. І тому основний момент ми приділяємо тим маршрутам, щоб вони було нормально забезпечено проїзд. Тобто ми, ми на всіх цих дорогах плануємо виконувати аварійні ремонти. Аварійні ремонти гарячим асфальтобетоном і струменевим методом, де це можливо і в межах визначеного фінансування, яке нам зараз довели.
Юрій Ходаковський каже, що до кінця квітня планують завершити весняне комісійне обстеження стану автомобільних доріг.
Відносно цього будуть складені акти, будуть виписані протоколи і приписи, і, і почергово будемо звертати на них увагу і йти крок за кроком, кроком їх ліквідовано.
Ремонтувати дороги разом із громадами на умовах співфінансування – це єдиний вихід в умовах війни, пояснює Юрій Ходаковський.
Будь ласка, розгляньте на своїх сесіях, розгляньте своїми громадами, з депутатами можливість співфінансування. Якщо у вас є кошти, які ви можете витратити на дорогу, не рахуйте, що ці гроші підуть нікуди, підуть, ви віддаєте там чи в службу доріг, чи ще куди. Це ви вкладаєте в свою громаду. То приходьте до нас з такими пропозиціями, тому що з нашим фінансуванням і нам легше буде планувати і звертатися до вищестоящого керівництва з пропозиціями, що є, є такі звернення, люди хочуть виділити певні кошти, давайте розглядайте і таким чином спільно будемо прикладати зусилля, щоб як можна скорше відновити гарний стан наших шляхів.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
сто двадцять людей, які не перебувають на обліку служби зайнятості області, але мають трудовий стаж понад п'ятнадцять років, отримали ваучери для оплати навчання. Це Наталія Осадчук, яка у Житомирському центрі легкої промисловості та побутового обслуговування населення підвищує свою кваліфікацію за спеціальністю закрійниця.
Хочу бути на даний час конкурентоспроможною, так, і гарно інтегруватись в сучасному ринку праці. Тому що Україна розвивається, Значить, е, потрібні нові кадри, от, і я хочу бути на часі.
На кравчиню перенавчається житомирянка Світлана Фільшина.
Я вирішила отримати право на отримання ваучера з підвищення кваліфікації кравець п'ятого розряду. Була кравцем четвертого розряду. Це мені дасть можливість покращити своє матеріальне становище і бути конкурентноспроможним на сучасному ринку праці.
Методистка Центру легкої промисловості та побутового обслуговування населення Галина Бронецька говорить, що у цьому навчальному закладі навчають за дванадцятьма спеціальностями. Зараз слухачі розпочинають перепідготовку.
На сьогоднішній день у нас буде підвищувати кваліфікацію п'ять слухачів, які будуть підвищувати з кравця четвертого на п'ятий розряд, з п'ятого на шостий і закрійник з четвертого на п'ятий. Що дасть підвищення кваліфікації? Це, по-перше, буде підвищення матеріального становища раз. Це для наших здобувачів освіти майстри можуть показати більш високі кваліфіковані вироби, і далі вони будуть конкурентно спроможні на ринку праці.
Перенавчання і навчання людей здійснюється за гроші Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України, говорить координаторка програм профтехнавчання в обласній службі зайнятості Алла Загацька. За її словами, на дві тисячі двадцять третій рік під цю програму виділили дев'ять мільйонів гривень.
Ваучер можуть отримати як і переселенці за відсутності підходящої роботи, та інваліди, та інші категорії, які визначені порядком щодо видачі ваучерів. Професію та спеціальність вибирає особа. На сьогодні максимальна вартість ваучера понад двадцять шість тисяч гривень, сягає майже двадцять сім. Також терміни навчання, якщо взяти, дуже різноманітні. Це може бути від тижня, наприклад, на підвищення кваліфікації за спеціальністю медсестринство, до півтора року для здобуття другої вищої освіти.
А Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
Це Борис Харчук, Герой України. Ну, от я зробив його портрет.
Головною темою творчості житомирського художника Юрія Супрунчука були міські пейзажі. Від початку повномасштабного російського вторгнення Юрій змінив свій творчий напрямок. Художник розповів, що тепер зосередився на створенні робіт військової тематики. Портрет Героя України Бориса Харчука, військовослужбовця дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, Юрій Супрунчук писав упродовж двох місяців.
Намалювати гарно очі, от, то одна справа. От, і там фігуру, і щоб... Велика проблема, який зробити фон. От. Бо через фон ми передаємо той же самий настрій, настрій е, Людина, яка зображена. Ну, от. А тут він зайшов, якось так став е, тут біля вікна. Ну, от. І я зразу побачив цей е, образ цього портрету. За ним був е, оця церква наша Михайлівська.
Борис Харчук – племінник Юрія Супрунчука, тому, каже художник, він намагався у портреті передати риси характеру Бориса.
Він дійсно скромний. Ну, от, знаєте, як слово серебро, а, а, а мовчання золото. От в нього отак воно і виходить, що він, ну, от, лишнього слова там не скаже. І не можна сказати, що він там якийсь там людина була на, на фронті і вже там геть зовсім така сувора. Ну, в той же час він і веселий.
Такі ж риси характеру, за словами художника, має і герой його наступної картини дядько Бориса Харчука Віктор Юрчук. Чоловік служив у складі українського миротворчого батальйону, брав участь в АТО, а від початку повномасштабної війни вступив до Збройних сил України.
Він же був на пенсії, ну, от теж в дев'яносто п'ятій бригаді він служив. І коли племінник пішов на фронт, ну, то він пішов за ним для того, щоб його підтримати.
Зараз Юрій Супрунчук завершує малюнок зруйнованого російським авіаобстрілом гуртожитку на Корбутівці.
Коли я побачив ті місця, які е, зруйновані, ну, от, які визвали шок, ну, от мене це вразило. Така робота, що вона не, не для задоволення, вона ще не закінчена, вона ще в процесі.
Юрій Супрунчук розповів, що планує створити цикл картин із зображенням зруйнованих російськими обстрілами будинків та мостів Житомирщини. Леонід Харшан, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.
У Житомирі в Шодуарівському парку в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня впав дуб. Сергій Бондар, директор парку, говорить, що дерево було понад триста років.
Дерева, які висаджуються, за ними більш ретельно потрібно ухажувати. Багато людей говорять, що навіть про цей дуб під ним якоби любив даже Іван Максиміліанович там читати і якоби сидіти літературу.
Сергій Бондар каже, що внаслідок падіння дуба ніхто не постраждав.
Слава Богу, що він ні на кого не впав і ні на що він не впав. Він просто ліг по напрямку сюди урвища, в сторону річки. От. А вчора ми вже власними силами, ви бачите, видалили повністю все, порізали його, от, і прибрали. Люди можуть спокійно рухатися.
Чоловік говорить, що з дуба, який впав, зроблять дошки для лавок.
Тобто він почав зсередини цієї.
Інша частина піде на опалення. На території, де росло дерево, вже посадили кущі.
Ялиночка молоденька посаджена, от на цьому місці він якраз і був. Ну, на цьому місці садовити не можна. Те дерево, яке росло на цьому місці, воно вже, будемо казати, всі ті соки, всі ті корисні речовини, які там були, іменно в цьому місці, він вже забрав більше до себе. Ми трошки відступили і будемо сьогодні висаджувати точно такий же молоденький дуб.
Саджанцю дуба, який висадили, понад десять років.
Ну, молоді дерева, які висаджуються, за ними більш ретельно потрібно ухажувати, і за чого, і за того, що е, особливо доглядати на приживляємость. Молоденьке деревце кажеться, що а, посадив і воно виросте. Ні. Його як посадив, його треба і підливати, і чуть ли не день через день приходити, дивитися, що відбувається.
Сергій Бондар каже, що у парку ще росте понад п'ятнадцять вікових дерев.
Реконструкція, реорганізація парка почалася з тридцятих років. Старожили у нас є ось до ще один представник. <clears throat> Це теж йому, я думаю, більше ста років. Не скажу, що там за триста років, ну то, що більше ста років, це точно. Дуб. Дуб, да, іменно дуб. Ще декілька представників є у нас, в'язи є, от, липок трошки є. Це, ну, дерев таких, які на сьогоднішній день потребують ще більшого догляду, трошки є. Ми за ними дивимося, слідкуємо, о, кронуємо то, що не зрізається згідно акта і всього остального. От, ми відстежуємо це все.
Чоловік говорить, що в парку продовжують висаджувати молоді дерева.
Фінансування достатнє на сьогоднішній день. Зараз будемо проводити тендер на закупівлю дерев і також кущів.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.
дев'ятнадцятого квітня у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря від семи до тринадцяти градусів вище нуля. У Бердичеві хмарно, зранку йтиме дрібний дощ. Температура повітря протягом доби від семи до плюс тринадцяти градусів. У Коростені буде хмарно, вночі йтиме дощ. Температура від восьми до тринадцяти градусів з позначкою плюс. У Малині очікується хмарна з проясненнями погода. Вдень можливий дрібний дощ. Температура повітря від семи до плюс тринадцяти градусів. У Звягелі хмарно, вночі йтиме дощ. Температура повітря від восьми до плюс дванадцяти градусів. У Овручі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря від восьми до тринадцяти градусів з позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.